Доброго дня, мене звати Уляна Ходорівська, я кар'єрна консультантка, і сьогодні я хочу поговорити з вами про те, як знати, чи ваше поточне місце роботи є для вас хорошим чи ні. З першого погляду можна сказати, що це дурне питання. Тому що, ну як, я ж знаю, хороше у мене місце роботи чи ні. Ну це як взуття, я взуваю і розумію, це хороше для мене взуття чи не хороше. Воно то так, але не зовсім так. Тому що, по-перше, буває, що ми звикаємо до того, що нас влаштовує, і забуваємо про нього, починаємо сприймати його як абсолютно нормальне, воно йде в тло, та, стає таким тлом, а те, що нас не влаштовує, навіть якщо це не те, щоб дуже масштабна проблема, наша свідомість сприймає її перебільшено. Це нормальна властивість людського мислення, і ми починаємо іноді фокусуватися на цій проблемі і через неї знецінювати всю ситуацію. У нас не завжди вистачає часу, можливості відійти і подивитися на ситуацію збоку. З іншого боку, іноді ми не знаємо всіх критеріїв, по яких треба дивитися на цю професійну ситуацію. Ну, от, наприклад, якщо середньостатистичну людину спитати, що для тебе критерій хорошої роботи? Ну, людина швидше за все скаже, ну, гроші, хороша зарплата. І це теж правда. Гроші – це дуже важливий критерій. Але я маю дуже багато клієнтів, які приходять і кажуть, нас влаштовують, мене влаштовують гроші, гроші нічого, нормально, або дуже добре по грошах. Але це все одно не є хороша для мене ситуація, тому що, наприклад, постійно міняються домовленості, або я дуже перепрацьовую, або мені дуже нудно це робити, або, наприклад, у нас змінилася корпоративна політика, і я більше не відчуваю, що я роблю щось корисне. Та, або в мені щось змінилося, я не відчуваю, що я роблю щось корисне. І виходить в голові, коли людина сама про це думає, якщо вона не має навички думати по складних схемах або думати конкретно про професію, в неї виходить трохи каша. І це нормально. Дивіться, коли ми оцінюємо стан нашого тіла, ми ж не, не стаємо так перед дзеркалом, дивимося так, значить, рука, рука, нога, нога, голова, два вуха, все нормально. Ні, ми так не робимо. Ні, ну, це, це, це первинний чекап, та? Але якщо нас цікавить якась більш глибинна інформація, ми йдемо до терапевта, терапевт призначає нам аналізи. Та? Він не каже вам, нам, ну, давайте подивимося на оце, якщо це в порядку, значить все нормально. Ні, він призначає нам загальний розгорнутий аналіз крові, в залежності від анамнеза, там іще щось, да, може там ліпідограму відправить, здавати, може гормончики дивитися, якщо є відповідні скарги, та, може направити взагалі до вузькопрофільного спеціаліста. До чого я веду? Коли ми хочемо щось діагностувати на більш-менш складному рівні, нам недостатньо якогось одного критерію.
Так, як в випадку з тілом, нам недостатньо подивитись на один гемоглобін, щоб знати, що ми в порядку. Ні, це дуже класно, що з гемоглобіном все нормально. Ну, може, вітамін Д нижче плінтуса і залізо, і гемоглобін нормально, ну, не залізо там тоді це, а Д впав, да, і сил немає. Так? А, нам в випадку, якщо ми хочемо якусь притомну діагностику, якийсь притомний чекап, притомну відповідь, чи все в порядку, нам треба дивитися на декілька критеріїв, не на один, не на два, не на три, навіть не на п'ять. Нам треба дивитися на доволі велику кількість критеріїв. Ми знаємо ці критерії, коли йдеться про тіло, ми знаємо про ці критерії, коли йдеться про психіку. Ми знаємо про стосунки, але чи знаємо ми про роботу ці критерії? От про це я зараз хочу з вами поговорити, тому що я якраз про ці критерії знаю. Нещодавно мені спало на думку, що от прям ну, мені страшенно треба а, зробити тест на діагностику професійної ситуації. Тобто такий тест, який буде показувати людині, чи її поточне місце роботи їй підходить, чи є воно для неї конструктивним, чи є воно для неї комфортним, тобто така комплексна оцінка. І я зробила два таких теста, експрес-версію, повну версію, і зараз хочу вам показати, що ж у мене вийшло. Це буде дуже коротко, і поговорити трошки про критерії, на які я звертала увагу. Я зараз розшарю на вас екран. Ось, це інтросторінка тесту. От я тут натискаю кнопочку «Почати», тут є інструкції. Да? Це дуже повна версія тесту, вона здоровезна, вона аж на сімдесят три запитання, і тут чотирнадцять розділів. Що значить чотирнадцять розділів? Це значить чотирнадцять критеріїв, по яких ми оцінюємо, чи є професійна ситуація, чи є поточне місце роботи для вас хорошими. От дивіться, це чотирнадцять розділів, і в кожному з них від трьох до шести питань. Всього сімдесят три питання, і да, це довгувато, короткий тест коротше, але що тут є? Давайте дивитися. На що ми дивимось, коли ми дивимось на поточне місце роботи? Ну, ясно, що першим ділом ми дивимося на гроші, на соціальний пакет. Це зрозуміло. Друге, на що ми дивимося? На ресурси відновлення. Чи ця робота дає нам відновитися? Третє, на що ми дивимося, да, чи ми встигаємо відпочивати, тому що робота може бути супер-супер класна, і цікаво, і по цінностях, і все вогонь. Але я виснажена, і ця професійна ситуація не може бути хорошою. Безпека загальна, тут о, і загальне відчуття безпеки, якісь конкретні речі, там, емоційна безпека і так далі. Це теж дуже важливо, тому що якщо у мене на роботі відбувається постійний посвар, та, постійно якісь зміни домовленостей, та, в цілому мене змушують, наприклад, конкурувати з моїми колегами, І я погано це переношу. Ну, наприклад, я не є тою людиною, якій прямо конкуренція, це таке, ого, давайте я зараз з усіма поконкурую. Тоді це для мене проблема, це місце роботи не буде для мене хорошим. Третій критерій – це середовище, тобто умови. Чи є умови комфортними, чи комфортно вам в цьому графіку, чи комфортно вас з тим, як вам ставлять е, задачі, да? Оце вже більше про відносини з менеджментом. Чи є відносини з менеджментом для вас комфортними? Да? Тобто тут от великий розділ, да? Тут цілих шість питань, чи я отримую допомогу, якщо я про неї запитаю, і так далі. Величезний блок про зворотній зв'язок – це темний цей dark horse, да, цього тесту, тому що зазвичай про свою потребу в зворотному зв'язку люди рефлексують доволі мало. Чогось не вистачає, щось слабенька самооцінка, наче я й багато роблю, наче в мене й результати, але якщо я регулярно не отримую нормальний зворотній зв'язок для мене нормальний, для мене нормальний, то мені важко так привласнювати це. Та? А, інтерес, наскільки цікаво працювати, наступний блок, ну, тут розвиток, да? А, чи є у мене можливість розвиватися так, як мені зараз комфортно? Може, мені зараз не треба розвиватися взагалі. Перспективи і амбіції, чи є, чи це місце роботи сприяє та тому, щоб вони у мене взагалі якось були. А, сенси і цінності, а, приналежність. Ну, сенси і цінності про це багато говорять, да, що якщо людині, ну, може бути робота, яка цінностям і сенсам, ну, це цінностям просто не суперечить. Ну, от просто я працюю, ну, ця робота заробляє гроші. Я, в принципі, не то, щоб це була основна цінність мого життя, заробляння грошей, ну, але це нічого не погано, хай, ну, давайте заробляти гроші з цим бізнесом. Чим погано? Нічим. Е, тоді це ще нічого, хороша ситуація, в принципі. Ідеально, коли моя компанія, там, моя організація робить те, що співпадає з моїм уявленням про те, що важливо в світі. Це прям супер ситуація, тому що потреба в сенсі, потреба в тому, щоб мої цінності гармоніювали з моєю діяльністю, це одна з дуже важливих потреб психіки і свідомості. Якщо це порушено, людині прям зовсім недобре. Дуже недобре людині, вона від цього хворіє, <laughs> втрачає сили і так далі, втрачає самоповагу, та, втрачає цілісність. А, а от приналежність – це інша штука. Приналежність – це про те, чи ця робота дає можливість належати до тих соціальних груп, які ви вважаєте Хорошими, сильними, такими, які здатні вас захистити. Та? Ми ж маємо всі потребність в приналежності. Ми хочемо приналежати, тому що ми соціальні істоти. Ми самі по собі, ми, звісно, можемо бути, і це добре, і це класно, але ми хочемо бути включені в якісь групи. Інші люди нам важливі. От наскільки поточна професійна ситуація задовольняє потребу в приналежності. Тут такий теж немаленький блок. Так? Рефлексивність і здоров'я навколо робочі звички теж прекрасний блок, тому що все може бути шикарно, але якщо я не маю певних звичок, ну, наприклад, тут видно, да, ви бачите це запитання, я маю звичку підбивати підсумки своєї роботи і переглядати, що зроблено за період. Оця звичка, вона страшенно конструктивна для людини, яка хоче мати хорошу роботу. Тому що який би не був золотий менеджер, він не завжди може дати вам прям хороший розгорнутий зворотній зв'язок, ну бо він зайнятий, він не все бачить, він зрешті-решт нам не мати рідна, хоча іноді хочеться. Так? А, і от певні практики, певної рефлексії своєї роботи, вони дозволяють навіть з посередньої професійної ситуації, навіть з посередньої роботи зробити сильно краще для себе. Чисто тим, що міняєш свої практики. Да? А, емоції, які емоції викликає в нас робота, ну і суб'єктивна оцінка. І коли ви це все проходите, от тут є кнопочка «Завершити тест», а, ви бачите результати. Результати виглядають так. Ви бачите середній бал і якусь інтерпретацію по цьому середньому балу, а далі ви бачите результати по блоках. І ви самі для себе дивитесь там, якщо у вас високий бал, то це зелененьке ви читаєте, якщо середній або низький, читаєте оранжевеньке, і є ще загальний блок. І тут є така от інтерпретація, що, здається, в цьому блоці треба ваша увага, і частина аспектів сприятливі, а серед них десь заховалось джерело дискомфорту. А, ну і ось так тут доволі багато тексту, я прям писала це все довго. А, і це не, не є розважальний тест, це не є космоквіз про те, яка ви лялька Барбі там, чи яка ви чашка. А, це тест для того, щоб ви подивилися детально і структурно на те, чи дійсно хороша для вас ваша робота. І змогли зрозуміти, де проблема, а де все добре. Де вам треба сказати собі, ну я молодець, я для себе це зробив, або я для себе це зробила. Стопудово є така зона. От стопудово, навіть якщо ви дуже незадоволені, я гарантую, що десь є зона, де варто себе похвалити. А, а де прям треба увага? Ну, принаймні, можна оцінити кількість цих проблемних зон. Тому що може бути, що там отут поправить і буде прям добре. А може бути, що проблемних зон так багато, що невідомо, чи їх можна поправити на цьому місці. І тоді мені не здається, що мені треба поступово шукати інше місце роботи.
А, да? Тобто, що це дає цей тест? Цей тест дає першу інформацію, як вам, деталізовану. Да? Відкриваємо аналіз і бачимо. Значить, гемоглобін хороший, вітамін Д хороший, лімфоцити високі, десь в організмі запалені. Да? Тут ми бачимо, винагорода окей, безпека окей, середовище не окей, щось не так в комунікації з менеджером. Все інше теж нормально, да? Поправить комунікацію, якщо це можливо, або пристосуватись до неї, якщо це можливо. Тут немає відповіді, що конкретно вам треба зробити, але є варіанти. Подивіться, може це, може це, може це. За відповідями, що робити, можна йти. А. До кар'єрного консультанта, наприклад, до мене, звісно ж, я рада буду вас бачити. Або до будь-якого іншого кар'єрного консультанта, це теж абсолютно окей. До коуча, до психотерапевта, до вашої спільноти професіоналів з запитаннями, там, люди, у мене така проблема, та, конкретно. А, можна читати літературу, да? Тобто ви, це тест, це така відправна точка для того, щоб дивитися далі. А що ж я можу зробити і де саме потрібно докладати цих зусиль. Коротка версія, сильно менше показувати не буду, тому що блоки там ті самі, просто деякі з них об'єднані. Їх не чотирнадцять, а вісім. Я покладу в опис до цього відео посилання на сайт, де можна придбати цей тест. Повна версія коштує сімсот п'ятдесят гривень, коротка триста п'ятдесят гривень. Після цього там є посилання на всякі корисні матеріали, і я завжди відкрита до ваших запитань. Можна мені написати після теста, задати ваші запитання або домовитися про консультацію, і я завжди рада вас чути. І всім хорошої роботи. Гарного дня! Побачення!